Христос народився! Сьогодні хочу привітати усіх своїх підписників і просто глядачів мого каналу та всіх тих, які люблять Україну, з Різдвом Христовим. Бажаю, аби Христос народився у ваших серцях і аби Він жив у наших серцях. Ото є дуже головне. За те, що коли ми відзначаємо Різдво Христове, та то не заключається в тому, що ми маємо накрити столи або много зробити доброї їди, а й бо при тому всьому і он то треба, а й бо при тому всьому, бо ми не забули за іменинника, за головного, за нашого Спасителя Ісуса Христа, який народився, прийшов на цю землю, аби ми могли мати спасіння. І нині я би хотіла всіх вас привітати і побажати вам щастя, здоров'я, добробуту, успіхів у ваших усіх починаннях, аби ся здійснили всі ваші мрії, аби у вас у житті все було добре. Бажаю вам мира, достатку е- і усього самого найкращого, а саме головне – мирного неба, аби вже прийшов мир на нашій землі, у нашій країні. І іще би я ся хотіла особливо, хочуся скористати такою можливістю і привітати захисників України, наших бійців, які борються за наше життя, за нашу землю, за нашу волю і за наше майбутнє. Хочу побажати їм сили, терпіння, бадьорості, мужності, незламності і скорішої перемоги. Ми за вас молимося, ми вас дуже любимо, ми вами гордимося, ви у нас самі найкращі, наші захисники. Дуже вам дякуємо за те, що ви е, боретеся за нашу країну. Нехай Господь благословить і вас, і ваші сім'ї, і ваші родини. І най Господь так дасть, аби ви всі повернулися живі і здорові у ваші родини. І аби у вас усе було добре. І це моє таке бажання від щирого серця. Добрий вечір, добрі люди, хай добро до вас прибуде. Ми прийшли до вас до хати, чи позволите нам заколядувати?
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світові засяла. Над вертепом зірка ясна, світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленами богими повився, як людина пеленами богими повився. Ангели співають, Христа величають, і в народах цю чудову новину звіщають, і в народах цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо. Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світові засяла. Над вертепом зірка ясна, світові засяла.
Нехай народжений Христос буде благословінням для вашого дому. Вітаємо вас
З Різдвом Христовим!
Христос народився!
Славімо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля.